Оринці 4,5 роки. У дівчинки гліома стовбуру головного мозку. Півтора роки дитина отримує хіміотерапію. Все почалося з появи косоокості. Коли почали шукати її причину, виявили онко, розказує мати Ольга.
Перший рік кожні 2-3 місяці ми їздили до Києва, її спостерігали, бо не знали, вона не росла, і вони не знали, що це. І майже через рік вона різко виросла на 4 міліметри, і була загроза того, що буде набряк мозку, і одразу нам назначили хіміотерапію.
Хіміотерапію отримують за державні гроші, як і інші пацієнти. Ольга говорить, виплати на інвалідність дівчинки 2000 гривень щомісяця. У грудні минулого року необхідних ліків не було в Україні.
Коли з'явився в продажу цей препарат, ми, ну, звісно, за власні кошти, ми його купили на весь курс. То в мене вдома в холодильнику йогурти, фрукти, овочі, хіміотерапія. Препарати – це одне, а скільки кожній родині коштує тримати дитину, щоб в неї були сили, це вітаміни, це харчування, це засоби відновлення.
За останні півроку було 12 звернень з онкозахворюванням, розказала завідувачка. Серед них Сашко Шендрик з Каланчака, йому 13. До відділення потрапив наприкінці минулого року, розказав хлопчик.
Болів живіт, і всі думали, що це болячка така схожа на апендицит. Це зайва така частинка у кишечнику, а коли вже зробили операцію, то виявили, що це пухлина. Хімія у нас триває один тиждень під капельницею, потім відновлення може тривати 2-3 тижні.
От попереду обстеження на ПЕТ-КТ у місті Києві. Ми думаємо, що все буде добре, тільки гарні результати. От у подальшому контроль.
50% випадків – це новоутворення лімфовузлів, солідні пухлини та пухлини головного мозку. Друга половина – гострі лейкози, говорить Римма Александрова. Синові Тетяни Ярошенко 3 роки. 7 місяців хлопчика лікують від гострого лімфобластного лейкозу.
Почав температурити, відправили до лікарні, взяли аналіз крові і поставили діагноз. Наразі ми знаходимося у ремісії, стан стабільний, закінчуємо третій протокол лікування.
При захворюваннях крові це потрібно робити обов'язково загальний аналіз крові, тому що ознаки захворювання крові злоякісного – це блідість, анемія, може навіть бути і зниження тромбоцитів, це клітини, які відповідають за згортання крові. Це може бути синяковість, якщо пухлина нирки, коли збільшується живіт, наприклад, да, якась пухлина. Там зміни при сечовипусканні, якісь там Болі чи дискомфорту дитинки. Діти з пухлинами головного мозку — це частіше це рвота, порушення ходи, якась там шаткість, може бути там сонливість, млявість.
Розчини системи, які самостійно контролюють процес капання препаратів. Цим держава не забезпечує, і у цьому постійна потреба, говорить лікарка.
Нам потрібен апарат, який вимірює метотрексат. Це дуже така важлива апаратура, яка зможе нам дати шанс для того, щоб проводити навіть ті блоки, ту хіміотерапію, яку ми раніше відправляли на Київ чи у другі заклади. Він коштує 2,5 мільйони гривень.
Через 3 тижні Оринка має пройти МРТ і їхати на обстеження до Києва. Дівчинка мріє про песика на ім'я Бублик білого кольору, якого зможе завести, коли одужає. Ольга Кольцова тримає в руках книгу, яку колись з волонтерами подарувала відділенню. Останній запис – побажання підтримки, зроблений її рукою.
В мене внутрішня вже така паніка, що я побачу на тому МРТ, чи буде все добре. Кожна мати тут, як би вона не посміхалась, як би вона не казала, все добре, все, вона завжди зі страхом в серці.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.